Один вчений богослов вивчав релігії світу, і він запитував у індуїстів, буддистів, мусульман, чи впевнені вони, що потраплять до раю або досягнуть нірвани. І ніхто з них не відповів, що так, впевнені. І вони казали, що навпаки жалілися, що недостойні, що не можуть там досягти цього якимись своїми ділами. І в деяких релігіях взагалі, щоб врятуватися, треба відмовитися від цього світу, там бути отшельником десь. А що ж в християнстві? Спасіння – це Божий дар по благодаті, який досягається вірою, яка підкріплена ділами. І тут не треба бути отшельником, навпаки, треба бути серед людей, треба бути світлом, являти собою Христа і проповідувати, щоб інші спасалися.